Всім привіт! шістнадцять мотогодин на приборці. Сервіс вже тут, як тут. Хтось подумав, що щось репнуло, щось сталося. Ні. Все по плану. Е, не сподобався мені якийсь там звук, щось там десь зибеніло. Набрав хлопців, говорю, так і так. Е, треба устранити, тому що техніка нова і такого, я думаю, що не повинно бути. Плюс нацепили даний агрегат ротаційну борону від AGROKALINI. Масло з гідравліки пішло в циліндри. Тобто упав рівень. Рівень там показується. Кажу, залийте мені масло у заливну горловину, щоб я туди не лазив. Хтось скаже, що ти такий рукожопий, там не можеш залити масло. Можу. Питання тільки навіщо? Є гарантія, є сервіс. І три роки сервіс відповідає за даний агрегат. І якщо я там щось буду міняти, щось там буду лізти своїми руками, потім уже не буде відповідально за даний трактор. Ви поміняли, ви там зробили, ви там щось крутнули і так далі. Тобто хай воно буде по сервісу, все як положено, сервіс на вищому рівні, вчора набрав, сьогодні вже на місці. Зараз хочу зробити вологе прибирання, убрати отсюда пилючку, наружу чуть-чуть оббив і будемо вилітати, закривати вологу по пшеничці. Подивимось заразом, як даний агрегат себе працює. Покатавшися по території, скажу так, що по навантаженню на навіску даний трактор її просто не чувствує. Коли ми розгружали в дядь Роми, в нього не було на МТ-зоні спереді противагів, то його навіть козлило. Нацепляв я її був на вісімдесят другого, де в нас спереді шістнадцять грузів по двадцять, тобто триста двадцять кілограм. Питань не було. Е, присідали тільки колеса, бо вони чуть-чуть підспущені, скажімо так. Ну а цей дракон, навіска, якщо не помиляюсь, чотири з половиною тонни грузоподємність, то він її навіть не чувствує. І чим чітко, що за трактор, за габарити даний агрегат не виходить. Так що я зараз поки тут вікна, поки е, вологе прибирання, і попрямо поле, у поле покажу, розкажу далі. Поки оце їду, прокоментую, що стоїть зараз навіска в якомусь там режимі, умнічать, коротше, не буду. Що виходить так, що агрегат і грає відносно трактора окремо взагалі.
Тобто не на трактор, як на ем те-зоні, грубо говоря, підняли, да, отак, і воно все з трактором скаче на тій навіски, чи диски, чи культиватор. А тут ось їде, їду, дивлюся, воно так підпригує і опускається. Так, три позиції осталося зробити по трактору. Це відігнати до дядь Віті, е, потонірувати. Встановити магнітофон, тут, а, блін, дві секунди, витягнути оцю куклю, там все виход є, і вставити магнітофон, бо без музички щось скучнувато. Ну і третє, саме головне, це автопілот. Тут, звісно, хотілося б сказати би у відповідь деяким, але хвате, промовчу. Автопілот — це сила, хоч на ем те зе, хоч на любому іншому. Поки хтось на цьому всьому ділі економить, то ми економити не будемо, тому що ми е, вирішили підійти до посівної, до оприскувань і до всіх обробітків у полі чуть-чуть відповідальніше, чим у попередніх роках. Так ти туди чи туди їдеш? Ага, все понятно. Так що хлопці з Френда вже вилітають. Завтра повинні вони виїхати. І завтра приїдуть. Встановимо сюди автопілотик, щоб все воно було культурно, цивільно, щоб воно це все рівненько їде. Точність, мінімум перекриттів, мінімум перерозходу посівного і всього іншого. Тобто будемо робити так, як і задумали. Да, не дешево, згоден повністю, там зараз будуть мене критикувати, є дешевші автопілоти, є дешевші контори. Тут я спорити не буду, я скажу так, що я привик працювати з одними людьми. Якщо, наприклад, оце Масей, да, то е, наступний трактор вряд, вряд чи що буде, наприклад, той самий John Deere, наприклад. Один сервіс, одна фірма, одні масла, одні фільтра і так далі. Тобто так само і по автопілоту. Не за тими двома-трьома тисячами доларів ніхто ганятися не буде. Хлопці одні й ті самі, що на ем те-зоні автопілот, що тут буде. Тобто всі, вся обслуга, все цей сервіс, гарантія і так далі, тільки в одних, а не бігаєш до одних, до других, в одних щось краще, в інших щось гірше. І в конечному результаті отримуєш не якість, не роботу, а геморой. Так що їдемо на поле. Зараз там батя підскоче, підналаштуємо ротацієчку і покажу вам, що воно получатиметься. Не перемикайтеся, далі буде лайкос. Підналаштували, в общем. Це ось моменти, такі пропуски, сівалку тоді сіяли, блін, свинячий крик. Забивало було, ну тим, тим не менш посіяли. Підналаштували е, ротаційку. Роботу свою вона робить. Я пам'ятаю, був такий випадок, коли ще давно-давно зелений наш ем те-зон був, і боронки були на п'ять штучок. І батя каже, давай просто нефіг делать, розчешемо е, пшеничку. Ну як по, по народному, по сільському розчешемо, да? Пробігли, і її було не узнать. Ту пшеничку поперла, йо-майо. Так і тут зараз ротаційка.
Свою роботу робить. Там на завтра мінус, а на послезавтра опять стоїть дощ. Так що я думаю, чотенько селітерка розтворяється там собі. Ротаційкою щас. Ну, воно таке. І сирувато, і вроді би і пізнувато, така площа якась, почва хренова, образно одним словом. Але, як казав Юрій Мікрофермер, пробіг ротаційкою плюс сто процентів до врожаю. Так що я думаю, воно лишнім не буде. Одне, звісно, діло хреново, що немає автопілота. Так би рівненько все воно як положено було б, а так є чуть-чуть е, або пропуски, або перекриття. Тож ждемо, хлопці приїдуть, встановлять і будемо працювати як має бути. Ну а взагалі пшеничка доволі непогана. Кнопочкою навісочку підняв, собі розворачуєшся, ніяких рычагів, блін, ну все ж воно для людей. Газу добавлять, скоростя перекидати, це ліпісточок. дев'ятнадцять двадцять отак воно десь вискакує по скорості. Ручний газ. Стараюся так, дві тисячі, щоб було. Тоді воно нормально. Акваріум, правда, сонце припікає. Таке час від часу кондьор включаю. В принципі, нормальок. Я думаю, діло буде. Там просто ж погода, це рання весна, блін, це хрень повна. Що ти завтра мінус один пише, ну як таке може бути? Вже б таке тепла, вона б, звісно, перла аж перділа, а так воно то тепло було плюс п'ятнадцять-двадцять, тепер холодно, дощик, тут ще й мороз появився.
Так що, в принципі, работаю. Що ще остається робити? Якщо ще буде цікаво, цікаво, то тоді включуся. Так, закінчив, пошліть, покажу, що з цього діла всього получилося. Ротаційку вже склав, десь у мене отам в кущах притика лежить. Є момент по обробці ґрунту, так як сіялось після сої, після дисковки, дощі, пізні посіви і так далі. Треба до цього на наступний рік буде віднестися відповідальніше. Всі ми знаємо, що диски, е, одна сторона риє, одна накидає. Естественно, ніхто не буде ходити диск повз диск. Е, з загінками воно виходить десь горбок, десь ямка. І є чуть-чуть такий момент. По роботі ротаційки, е, із-за того, що площа також ж нерівна, де горбочок, зроблено чітко, це ми тут ще тільки настраювали, де воно тут далі. І таке, як вроді би, як на мене, сирувато. Сирувато, аби пізніше було б набагато краще. Ну ось на прикладі, да, ось очки горбочок, ось все прекрасно. Ось уже низинка, нічого діла такого грандіозного нема. Але все одно зробили, зробили. Ті літра чи дві солярки, все одно на трактор якнайшвидше обкатати, щоб можна було е, посівну не переживати. Пекти, пекти, пекти. Перве Т О, п'ятдесят мотогодин. Дуже, як на мене, сирий ґрунт. І то там зовсім отут ґрунт відрізняється, а там набагато краще. Пшеничка, звісно, не супер-пупер, ніхто такого не говорить. Як ото кажеться, що посієш, те й пожнеш. Так що щось посіяли, значить щось будемо жнивувати. Прийдуть тепло, настане тепло, ми е, бризнемо, несемо мікро-макро і все буде по феншую. Ось, наприклад, це вже мать точно тут нормально вже настроювалось. Тут ось кинуло, де низок поганенько. Ну, блін, не годиться площа після сої. Я як вспомню, як ми тут сіяли. Не так, як хотілося. Площа должна бути ідеальна. То на наступний рік, може бути, може, може навіть будемо практикувати, щоб виорати після пшенички і потім сіяти пшеничку після ораної. Щоб раніше, щоб сроки, це все пізнє, воно не годиться. Ну, тим не менше, щось же ж то є, правильно, правильно. По листу щось там побризкаємо, гербіцид, фунгіцид, інсектицид, і діло буде.
Край теж тут одійшов. Ті чотири гектара, де в нас демополе, там пізніше, мабуть, поїдемо. Оце ось, бачите, прогавини, це ж забивало тоді, йо-майо. Серюще було, оце ось перший етап, як ми сіяли. Оце саме перший, саме перший посів був. Тут вона сама така розкущена. І отам далі чуть-чуть така. Потім пізніше приїжджали, тоді вже отака. Кущення є, але не сильне. Так як оце зараз замість того, щоб вегетувати, вона пнеться, щось там кущиться. Тут іменно така нормальна. Ну нічого, я надіюся, щось та буде. Наступний, на наступний рік доживем. Віднесемося відповідальніше. І все, оця ширина захвата ще ж два і п'ять метра, це теж мало. Що таке два і п'ять і що таке шістиметрові диски, да? Пройшли. Ну і, звісно ж, має значення виробник, да? Якби пройшли, напевно, Лемкини або хоча б той самий Велесовський, але Кронос, то зовсім би і результат би був другий. Ну, а так, пшеничка чуть-чуть, по чуть-чуть відходить, в принципі, тепленько. Оце, що завтра мінуски нас, звісно, смущають. Ну, але зиму пережила, то і ці невеликі мінуси протягне. В драконі щось там до двадцяти мотогодин. Треба ще якнайшвидше набігати, щоб зробити перве Т О. В принципі, трактором я задоволений. Це не М Т З, що, блін, без комфорту, без кондиціонера, от і рычаги і так далі. Ну, не буду сильно хаять, то ж, як завжди, як ото кажеться, зглазиш. Ну, тим не менше, сервіс на вищому рівні. Якщо що, трактор на заміну дадуть, вже все обговорено. Ну, я думаю, все буде благополучно, все буде чітко. Так що всім дякую за перегляд, дякую за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.